Ранкова школа.
Доброго ранку, шановні слухачі Радіо Радехів. З вами Богдан Христин, і я бажаю вам приємного початку дня, багато усмішок і хорошого настрою. Нехай цей ранок подарує вам заряд енергії та натхнення. А щоб додати до нього ще й користі, сьогодні я розповім про правила мережевого етикету, як бути чемним і уважним навіть в інтернеті. Не перемикайтесь, буде справді цікаво. Правила мережевого етикету дозволяють новачкам освоїтися в мережі, а досвідченим користувачам не відчувати дискомфорту навіть при спілкуванні з незнайомцями. По суті, етикет – це все ті ж норми поведінки, яких люди дотримуються у звичайному житті, але перенесені в інформаційну мережу. Етичні норми – це не строгі правила, але якщо ви хочете, щоб до вас ставилися серйозно і з повагою, то їх дотримуватися все-таки варто. Основні поняття. Використовуючи інтернет для групового спілкування, слід пам'ятати, в якій за спрямованістю групи ви перебуваєте. У конференції з тематикою телепрограм цілком нормально використовувати чутки і плітки, а вторгнутися з ними в наукове середовище не дозволено. Опинившись у новій тематичній групі, слід озирнутися, вникнути в те, що відбувається, і тільки тоді вступати в дискусію. Спілкуючись в кіберпросторі, необхідно розуміти цінність часу кожного з нас. Не варто посилати бездумних повідомлень на електронну пошту або в конференцію. Процес відправки займає час, пропускний ресурс каналу обмежений. Слід подумати, чи потрібне це повідомлення. Якщо є можливість утриматися, краще так і зробити. У мережі можна спілкуватися, не представляючись. Ніхто не знає, як виглядає співрозмовник. Оцінка особистості відбувається за викладеними текстами. Слід писати грамотно, повідомлення повинні бути важливими і ваговими, факти тільки перевіреними. Допомога людям. В інтернеті знайдуться відповіді на багато питань. Якщо хтось щось запитав та відповідь на це питання вам відома, обов'язково потрібно допомогти людині. Допомога – справа благодарна. Ставлячи питання, можна обмінюватися репліками по електронній пошті, потім зібрати їх, підсумувати і відправити загальним повідомленням в конференцію. Інформація стане корисною іншим користувачам. Приватне листування. Неетично втручатися у приватну переписку, читати або писати репліки за інших. Ні в якому разі не можна переадресовувати чуже листування іншим людям. Мережа переповнена повідомленнями як грамотних, так і мало освічених людей різної вікової категорії та різних частин світу. Слід бути терпимими і прощати людям дурні питання, довгі відповіді і навіть повна відсутність логіки в судженнях. Відповідати потрібно тільки з метою допомогти, а не засудити. Делікатний юмор. Погано знаючи співрозмовника, слід обережно вводити в повідомлення гумор або іронію. При розвитку відносин краще делікатно торкнутися популярних тем, щоб з'ясувати коло інтересів опонента.
Флуд або привернення уваги. Флуд – безглузді повідомлення, наприклад, клас, жесть. Деяким людям вони потрібні, щоб привернути до себе увагу. Це тільки здається нешкідливим, а насправді флудери своїм потоком неетичних висловлювань здатні порушити конференцію. Флейми. Емоційні репліки, незважаючи на думки інших учасників спілкування, називаються флеймами. Вони розохочують співрозмовника, можуть внести пожвавлення в бесіду, але якщо переходять певну межу, виникає конфлікт. Починаються нерозуміння і взаємні образи. Флейм схожий на флуд, тільки він є більш агресивним. Офтоп. Офтоп означає виходження за рамки теми. Якщо в конференції присутня певна тематика, не варто суперечити їй безпредметними повідомленнями. Така поведінка порушує етичні норми і може бути зупинена модераторами. Тролінг. Люди, які цим займаються, навряд чи думають про етикет. Цинічні, грубі, провокаційні повідомлення вкидаються для того, щоб посварити учасників бесіди і зруйнувати спілкування. Дратуючи суспільство, тролі отримують задоволення від власної значущості. Не варто їм потурати і вступати в подібну дискусію. Смайли. Веселі зображення для текстових повідомлень несуть емоційний відтінок. Часто сайти надають свої зразки, але користуватися ними потрібно в міру. Перевантаженість повідомлень смайлами може відвернути від змісту бесіди. Стандарти поведінки в мережі і реальному житті. У реальному світі абсолютна свобода поведінки не допускається. Люди бояться осуду оточуючих або покарання за проступки. В інтернет-мережі виловити порушника непросто, але це не звільняє його від моральної відповідальності. Потрібно пам'ятати, що по той бік екрану знаходиться жива людина, і спілкуватися з ним необхідно так само, як з людьми в реальному суспільстві. Якщо є проблеми з етикетом, слід подумати, як би ви вчинили в звичайному житті, дивлячись співрозмовнику в очі. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Пам'ятайте, хороші манери – це сила, навіть у цифровому світі. Говоріть з повагою, пишіть з розумінням і діліться добром. З вами був Богдан Христин. Бажаю вам яскравого, легкого і усміхненого дня. До нових зустрічей на Радіо Радехів. Передачу підготовлено на основі матеріалів інтернет-видання.
Ранкова школа.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи.